Доброго ранку! Відгадай загадку. Схожа на м'ячик, але тільки літає. Скажи но, дружок, як її називають? Так, це повітряна кулька. Повітряні кульки дарують нам свято. Їх люблять дорослі і ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Повітряну кульку у небо пущу. З привітом летить вона хай до дощу. Ти любиш повітряні кульки? Чому? А якої форми бувають повітряні кульки? Якого кольору вони бувають? А які повітряні кульки тобі подобаються найбільше? Як можна грати із повітряними кульками? Давай намалюємо повітряні кульки. Підготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для малювання. Але спочатку підготуємо пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Буду кульки малювати. Різнокольорові, повітряні, чудові. Беру пензлик правою рукою трьома пальчиками, лівою тримаю аркуш паперу. Опускаю пензлик у водичку і набираю жовту фарбу. Жовтою фарбою малюю велику жовту круглу повітряну кульку, схожу на сонечко. Круговими рухами зафарбовую її. Внизу малюю маленький трикутничок. Мию пензлик, набираю червону фарбу і малюю червону кулю овальної форми. Ось так. Тепер набираю зелену фарбу і малюю довгу зелену кульку, схожу на огірочок. Внизу малюю маленький зелений трикутничок. Мию пензлик. Синьою фарбою малюю хвилясті лінії і отримую кульку, схожу на хмаринку. Внизу домалюю маленький трикутничок. Мию пензлик, набираю помаранчеву фарбу і малюю маленьку помаранчеву повітряну кульку, схожу на мандарин. Кольоровими фломастерами намалюю мотузочки, за які зручно тримати повітряні кульки. Зверни увагу, що кожна повітряна кулька має мотузочку такого самого кольору, як і вона сама. У червоної кульки червона мотузочка, у зеленої зелена, у жовтої жовтого кольору, у синьої синя, а у помаранчевої помаранчева.
Закриваю фломастери, щоб не висихали. Намалюй повітряні кульки, які подобаються тобі. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!